Всім привіт! Сьогодні у нас розпочинаються жнива 2023. Ну, в мене, наприклад. Їдемо на кукурудзу. Зараз буде комбайн молотити кукурудзу 2022. За місто, сусіднє село. Позвонили, що будуть пробувати. Там був сильний мочер. У мене, не знаю, чи було відео про ту поїздку, колись я там мав забирати. Мабуть, може і було, може і не пам'ятаю, чи скидав те відео. В общем, там мочер, комбайн там осінню втопили. І, виходить, не змогли забрати. Зараз вже підсохло і будуть пробувати забирати. Звісно, там і люди допомогли забрати, бо я зимою їздив туди на рибалку, там збоку ставок. Ну, зараз приїду, засніму. Хороший ставочок там. То я їздив на рибалку, бачив, що люди молотили трохи теж, допомагали. Що ж не пропадати же ж качанам. Так що зараз будемо їхати пробувати, що там залишилося. Зараз заїду на базу, заправлюся в них. І комбайн там вже вроді заправляється. І поїдемо на поле. В общем, такі в нас сьогодні поїздки будуть. Так, приїхали ми на поле. Комбайн обігнали по дорозі. Там вон ставочок. Там рибку зимою ловив. Тут кукурузка. Така вона вже. Здалека, кажеться, стоять, якісь качани так стоять, щось ще є. Цікаво, як себе тут комбайн поведе просто-навсього, бо торік тут він то груз на ту сторону, а тут земля вже порепана, може і цей. Там торік там витягували лексіончика. Сюди як зайшов, то там втонув сразу. Ну щось м'яковато, але така тут мочер, торфяник. Опа, якась коза ходила, чи то кабан. Щось таке. Значить, щось є. Живність є, лісок збоку.
Потонув тут він того року. Так ми нічого й не змогли зробити. Чи убрати ці. Ну, щось висить, щось є. Не все позабирали. Десь недавно йшов. Цікаво. О. А тут от мочер. Видно, що земля то мокра ще й дуже. Отут він провалився в цих такі рови порив. А о, є маленький слід. Копиться. Ну, такое удовольствие. Воно тут мокре, як глинка ще й. Не знаю, чи він може й по версі піде. Якщо низ не закопається, то може і піде. Тут багато є таких поганих місць, там, де можна застрягнути. Тут казали, порозкопували. Що ж тут порозкопували? Вода як стояла, бобри як гатили, так його гатять. Що тут? Метр та й вода, то воно буде ще й до чорта води. Значить, гатка десь там далі знов є нова, бо багато води. Тут можна було перейти осінню, вже підняли воду. Десь гатку там далі зробили. Бобрів куча. О, там ставочок такий красивий. Зілок мій там стоїть. Ну що ж, будемо чекати комбайна, будемо надіятися, що піде. Що ми зробимо пару ходочок з цього поля тут. Не пам'ятаю, чи то 8 гектарів, чи скільки він казав. Ну, таке. Так, це ж у нас якісь лапи вже. Це хтось лазив, якийсь бобер. Але без перетинок, значить, не бобер. А, він тут запускав цих. Нутрій. Нутрії тут живуть просто так. Не дома, а тут просто. То це може тут вони і лазять. Ну, блін, звісно. Мокро капець. Навірно, він тут не піде, ну не знаю. Ой. Будемо надіятися на краще.
Ждем комбайн. Так, пішов комбайн. Ну, він теж каже, що тут мочар. Більшість всього, що може він і не поїде нікуди. Ну, буде пробувати. Кажу, ти хоч мені машину набий, що це таке? Ну не машину, хоч щось небудь сипни, щоб я ходку зачитав собі. <laughs> Під краєм, під дорогою зараз пройде, пробує, чи грузне, ні. Такое, короче, удовольствие вообще. Мочар є мочар. Ой, навряд ли він піде, він вже на колесах. Да. Ну, може щось наб'є. В общем, пішов. Пішов помаленьку. Ну, нехай може буде йти.
Осволод, готуймо перемогу.
Все, погнав я. Так, так от з кабанчиком налупили мені. Поїде. Комбайн приїхав. І не тільки комбайн. Тоже на ту сторону пішло. І передок. В общем, ждем Джоніка. Такий торфяник. Ну там майже повен.
Да. Перекур. В общем, приїхав Джонік. Мене не взяв. Щось трошки вперед. І до свидання. Торф робить свою справу. Понаривав ровів. Це я вже трохи задній відкопав. Ще цю сторону буду відкопувати, щас тут. Та сторона ще йде якось більш-менш. Тут вода стоїть просто. В общем, зараз будемо копатися. Комбайн пішов туди десь до китайців. Не знаю, поїхали по якісь пеньки, ломаки. Щось будуть пробувати рвати. Ще нема ще одного трактора поломаний. Не знаю, ще прийдеться зараз зерно розгружати, якщо він не вирве мене звідси. Такі от поїздки. День підходив до кінця, а ми все глибше, глибше і глибше. Зараз буде ще четвертий. Загрузили мене вже ось таким кабаном, що вже хоче висипатися даже. Єлі вперли, єлі виперли, колеса забиті всі землею. Коротше, єлі вирвали з тієї ями. Манітушка приїхала, стрілою тягнула, бо не берет. В общем, комбайн домолотив, якраз дві машини вийшло. Будемо помаленьку двигатися, розгружати. Там розгружаю у складі і зверху можна, в общем, кузовом зачепити, то вигрузки якби не можу показати. Ну, побачив, що щось може зніму, як відкриваю борт. От такі от заробітки. Мокрий накопався лопатою. Трошки застрягли. І комбайн не вирвали би, якщо б я не під'їхав і не зсипав. Считай, повний ЗІЛ він висипав мені. Десь тонн 6 він мені всипав. Його би не вирвали це 100%, якби він не розгрузився. Можна було б, звісно, туди не заїжджати, але він би його б не вирвали, то я вже мусив виручити, заїхав спеціально, щоб на мене вигрузили, щоб можна було його вирвати. Він каже, вирвуть мене, то вирвуть тебе, якщо що. Джон мене не взяв. Манітушка стрілою колеса на бік ставила і стрілою тягнула метрів, мабуть, зо 100.
По краю поля, де вже можна було. Де вже можна було. Комарів капець. Де вже можна було виїхати. Не знаю, як вас. Таке вже робиться оцими днями, що не можна навіть ввечері десь посидіти під навісом. Комарі такі страшні, що то взагалі і днем цілий день, і вечором. Може, хто знає, що це означає, може, жарко дуже буде, чи ще щось, що вони такі дикі і печуть, як сказилися. Покусали комарі, в общем, ще тут само собою біля ставка, то воно таке, але ну, себе там також не цей. Ввечері те саме, ну і днем, в принципі, те саме, куча комарів. Ну що ж, ми помаленьку їдемо. Тут виїзд з поля такий собі. Ну, як з поля, помаленьку, щоб не розсипати, бо під самі борти. Ой-ой-ой, таке сипнулось, бля. Таке сипнулось. Казав, не досипай мені до самого кінця, щоб можна було небагато десь. Може, кілограма два, але все одно сипнулось тут котловани ще такі. Ще один ставок. В общем, не буду тут знімати, тут треба рулювати, щоб менше розсипалось. Там вже далі по трасі і на склад. Так, приїхав я на склад. Покажу, як мене борт відкривають. Будемо висипати. В общем, висипався. Така от кучка получилась. Дві машини тут. Зілок саме головне. Все. Ну от, таке получилось відео. Їду додому. Зілок на мазі. Трошки грязний, але це нічого. Всяке буває. І пострічки літають.
Так що ставимо лайки, кому сподобалось відео. Хто не підписаний, підписуйтесь. Буде ще багато цікавого.